Привіт, малята! Сьогодні вранці бачимо за віконечком майже зимову погоду. Дощик, сніжок, на вулиці не хочеться йти. А Марія Вікторівна до вас прийшла на заняття і пропоную вивчити сьогодні віршик, залишитися вдома, в теплі, можливо, зі світлом, можливо, із свічкою, і вивчаємо віршик. Сьогодні дощик на дворі, немає сонечка вгорі. Дощ у віконці стукатить, нам заважає вірш учить. Та досить дітям заважати, ми всі почнемо танцювати, бо ритм дощу відчути зможем. Нам в цьому дощик допоможе. І раз, два, три, і раз, два, три, за нами кожен повтори. У вікна краплі стукотять, а наші ніжки тупотять. І раз, два, три, і раз, два, три, за нами кожен повтори. Сподобався віршик, дітки? А ще разочок передивіться його, можливо, запам'ятаєте. І не забудьте потанцювати обов'язково. А на сьогодні до побачення!